Вітаннячка! Сьогодні ми розглянемо надважливу тему. Довгий час всі, хто розповідав про лор різних світів, замовчували це, але час настав. Чому хрестоносці зоряного пилу – це топ ДНД паті? Не так. Чому на каналі про фентезі лор з'явилися китайські мультики? А тому, що аніме – це не крінж, аніме – це мистецтво. Але мистецтво теж може бути крінжем. Але в першу чергу це мистецтво. Я вийшов на конфлікт зі справжніми поборниками справедливості, фондом з-під вагону. Я казав їм неправдиві речі про аніме, а вони спокійно, без фінансового тиску і використання адмінапарату пояснили мені, що я не правий. Я був неправий, а тепер я прозрів. Прозрів, як від магічного тача від Мунтяна. Але це було чисте, як попа у бамбіна просвітлення, принесене фондом з-під вагону. І тепер я зрозумів, що аніме не крінж. Аніме – це любов, а любов – це Шрек. А оце вже крінж. І цей канал для розмов про лор безлічі світів, включаючи аніме. Отже, неймовірні пригоди Джо Джо. Це не Егейське море, це про справжню, чоловічу або жіночу, в деяких частинах, неймовірну пригоду. Насправді, японці вміють називати свої творіння. Я переродився торговим автоматом, і тепер всі витягають з мене різні речі за гроші. Все. Зрозуміло, про що ми будемо дивитися мультик, про нічний жах проктолога. Інша справа – американці. От, наприклад, «Матриця». Це що, кіно про математиків? Так і у випадку неймовірних пригод Джо Джо, в кожній частині цих захопливих історій є Джо Джо і є неймовірні пригоди. Так, зі вступом затягнув, як і зі своїм поясом. Я хочу розглянути, як група друзів Джоске з третьої частини Джо Джо являється топовою групою для ДНД. Джотара. Я хочу розглянути, як група друзів Джотара з третьої частини Джо Джо являється топовою групою для ДНД. Ви можете спитати: підсобник, навіщо займатися такою аналітикою? Прости на слові. Це ж ніяк не пов'язано з лором. А я відповідам: бо це дуже весело, Джин, отак от. Що ж, тепер, коли всі крапки розставлені у усіх потрібних місцях, можна починати. Для розуміння того, що відбуватиметься далі, бажано трохи знати про ДНД. Або хоча б про принципи настільних рольових ігор. Але кого це хвилює? І так, головний герой Джотаро Куджоро. Джо Джо. Ну, він типовий лідер групи Паладін.
Він сильний, він міцний, проти його ударів не вистоїть навіть газебо. Він не лікує, бо він не з цих м'якотілих паладінів, він просто ламає людям лиця. Дід головного героя – це майстер гри. Ви можете сказати, але ж підсобник. Майстер гри не частина групи пригодників, він поза грою, він стежить за дотриманням правил і відігрує оточення навколо героїв. А я вам відповім, що думаєте самі умні? Я ось не бачу у вас синього капелюха і бороди Гендальфа, і на Мольфара ви не дуже змахуєте. Так от, Джозеф – це майстер гри. Він постійно ламає речі і дістає з рукавів сюжетні повороти, прямо як майстер гри. Какьойн – рейнджер, чи точніше мисливець, чи точніше хантер, чи точніше мілф-хантер. Ладно, ладно, в сторону ці хворі жарти. Він справді виконує функціонал рейнджера. В нього є дальні атаки, і він впадає за мамою головного героя. Якби був ДНД клас пончик, то він був би пончиком, а так він рейнджер. АБДУЛ. Ну, тут до гадалки не ходи, це типовий маг, який на третьому крузі магії знайшов найкраще закляття всіх часів – фаєрбол, і буде його використовувати до кінця часів. Больнариф, ой, тобто Польнареф. Він спритник. Ви могли б сказати, він же більше схожий на паладіна. Але я вас не чую, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Він використовує зброю на спритність, а не силу. І з ним завжди відбувається якась своя історія. Поки всі інші б'ються з ворогом, у Польнарефа своя атмосфера. Також він знайде всі пастки, які будуть на їх дорозі. А ще він туалетний злодій. Хто дивився аніме, той зрозуміє. І остання ланка, яка необхідна і без якої не відбувається жодна справжня ДНД гра, і жодна група гравців без такого персонажа не може сказати, що відчула повноту життя. Його вважають миленьким дівулі і хлапулі, які торгують на узбіччі доріг. Він завжди там, де має бути. Він буквально пердить в обличчя всім, і ворогам, і друзям, а багатьом подобається, і вони просять іще. Це Ігі Песик або Бард Сучара. Отож, що ми маємо? Дід Гейммастер, Джо Джо Паладін, Какьойн Рейнджер, Польнареф Спритник, АБДУЛ Маг та Ігі Бард. Що це таке? Та це ж топовий набір для проходження ДНД неймовірних пригод. Тепер ви це зрозуміли? О так, тепер ви це зрозуміли. А також подумали, що, мабуть, здоровий глузд підсобника йобнувся з кінцями, але ні, весь цей час це був я, Діо!